Насправді, те, що це угруповання займалося відмиванням грошей, вже всі зрозуміли, да, що вони інкорпорували до свого складу і посадовців, навіть рівня міністрів, і е, членів наглядової ради державних компаній, які мали би засвідчувати е, відповідність цієї компанії, роботи її до законів України. Вони фактично відкидали будь-які незалежні підрядники, а, але е, брали тільки своїх підрядників, які потім просто приносили відкати, тобто на всі роботи, пов'язані з функціонуванням енергоатома. Чому це насправді от важливо? От ми сьогодні переважно всі розуміємо, що таке проблеми зі світлом, вони дуже серйозні. У нас діти не можуть навчатися, да, в освітлених приміщеннях, робити а, домашнє завдання увечері. А чому так відбувається? Українська енергетика на п'ятдесят відсотків це атомна енергетика, тобто це те, що генерує енергоатом. Для того, щоб зруйнувати цю систему, росіяни, звичайно, не можуть бити в атомні станції, але вони б'ють в підстанції, які передають згенеровану атомними станціями енергію в загальну українську мережу. Так от ці об'єкти, ці підстанції, вони мали би бути максимально захищеними об'єктами в Україні, тому що всі енергетики розуміли, що в цьому ключ до того, чи будуть українці зі світлом, чи ні. Атомка п'ятдесят відсотків – це дуже багато. І це для того, щоб побутових споживачів забезпечити наші з вами домівки, цього достатньо. Але цього не відбулося саме тому, що атомні станції змушені були зменшувати генерацію, бо вони не могли передати в мережу все те, що вони виробляли, бо розбиті були ці підстанції. От питання, чому вони не захищені, а саме тому, що нормальних підрядників, здатних захистити ці підстанції, не допускали навіть на конкурси, бо ці гроші не виділялися. Це пряма відповідь, чого українці сьогодні, сьогодні сидять без світла. Це насправді велика проблема. А друга проблема, ту, яку ми вчора почули на комітеті, це проблема пов'язана з тим, що ці люди зберігали досьє та, на п'ятсот двадцять сім осіб щонайменше. Бо це була одна флешка, вона датувалася, до речі, станом на п'ятнадцяте липня. Тобто, що вони там робили далі, ми цього не знаємо, хто там ще є. Я підозрюю, що такий бек-офіс насправді існує не один в країні, і ще є інші бек-офіси. Я глянула одним оком ці списки, я не можу їх оприлюднювати, це повноваження НАБУ, але з того, що відомо мені, там є цікаво досьє на своїх і досьє на так званих ворогів, кого влада сприймає своїми ворогами. Та? І хто займається або антикорупційними розслідуваннями, або а, ну, реально займається розслідуванням середовища правоохоронців, тобто керівництво НАБУ, детективи НАБУ, знову-таки журналісти, знову-таки активісти, які про це пишуть, знову-таки політики, які в цьому зацікавлені. Але там дуже багато і посадовців. Посадовців, від е, рішень яких залежить, чи який бюджет буде отримувати, наприклад, той енергоатом, та, які правила там будуть працювати і будуть впроваджені.
І от на цих всіх посадовців також збиралося досьє. Це досьє незаконні, тому що там інформація з закритих реєстрів. Розпорядником в Україні закритих реєстрів є одна установа – це Міністерство юстиції. Хто в нас міністр юстиції? Герман Галущенко, який дуже несподівано опинився на цій посаді після того, як його звільнили з посади міністра енергетики. Да? От, і він є на цих плівках. Є, звісно, підозра, що прямо від нього могли надходити ця інформація. І коли Служба безпеки України і її представники почали на комітеті говорити, що це цілий ринок, коли можна купити такі речі, так задача служби не допустити насправді купівлю приватних даних, тому що в нас війна, і на українських посадовців можуть полювати, даруйте мені, не тільки члени О П Ге, на них банально Росія може полювати сьогодні, і наш колега Андрій Парубій, його було вбито за, власне кажучи, вказівкою росіян. Взагалі для росіян сіяти тут хаос – це взагалі їхня задача, їхнє завдання. І вони, звісно, в цьому дуже зацікавлені. І от уявляємо, що до російських агентів потрапляє така інформація, а там же був якийсь зв'язок з Москвою, з Деркачем, правда? Двушечка ж на Москву в нас пішла, як сказано на плівках. Тому це справді дуже серйозна загроза і дуже серйозне порушення. Далі інформацію звідти, уявіть, що збирають на ваших дітей якісь досьє і кажуть, ми от про твою дитину можемо оприлюднити або не оприлюднити якусь інформацію. Це інструменти тиску на посадовців, безперечно. Це інструменти тиску, які потім використовувалися у якості інструментів медіакілерства. Наприклад, в анонімних телеграм-каналах будуть за ваших членів родини е, якісь там е, е, версії малювати і якісь фото, фотокартки домальовувати. Тобто, насправді, на превеликий жаль, все це працює на дискредитацію противників влади і все це працює інструментами тиску, да, безпосередньо на тих посадовців, від яких залежить, як працює взагалі державна машина в Україні, наскільки чесно вона працює в інтересах оцього О П Ге імені друзів президента чи в інтересах українського народу. Так, було на цьому комітеті, ми поставили запитання, чи використовуються потім ці дані звідти на анонімних телеграм-каналах. Прямо було підтверджено Семеном Кривоносом, так, це вкидалося потім в анонімні телеграм-канали, всі ці помийки. І він абсолютно справедливо сказав, що НАБУ знає поіменно кінцевих бенефіціарів, адмінів цих телеграм-каналів, яким цим займаються. Відповідний список є. І я, знаєте, от операція «Мідас», вона нам сказала, що все таємне рано чи пізно буде ставати явним. От я впевнена, що і ми отримаємо ці списки, так чи інакше. Люди зрозуміють, хто їх дурив, всі ці фейк-ньюзи, все це гівно поширював за корупційні гроші просто-напросто, да, за якусь крипту, От, і, чесно кажучи, створював в країні таку паралельну реальність, коли, знаєте, розмивається відповідальність влади, коли факти підмінюються якимись тупими інтерпретаціями, да, якимись придуманими речами. І от м, треба віддати належне, ми працюємо у владі серіальщиків, вони дуже непогано вміють знімати серіал. Кожен день вони здатні інспірувати новий скандал, тому що потрібна нова серія. Да? Ми живемо з вами в серіалі. Тільки я вже давно казала, він з комедії перетворився на стиль хорор. Слухайте, ми поставили в якості е, адекватної реакції на цей скандал як мінімум відставка Кабінету міністрів, формування нової коаліції, нового уряду. А якщо вже так багато міністрів фігурують на цих плівках, то, очевидно, цей уряд не має права просто-напросто далі працювати, має бути перезавантажено систему влади. Ми маємо все-таки повернутися, да, до Конституції. Ми маємо згадати, що в нас парламентсько-президентська республіка. Чому це важливо? Не тому, що там в парламенті якісь кращі люди, просто там їх більше, і в парламенту є інструменти контролю, він нарешті повинен почати їх виконувати. Тому що коли він цього не робив, коли він не застосовував ці інструменти контролю, то ситуація призвела до того, що в нас створювалися ці цілі отакі корупційні спрути у вигляді отаких О П Г імені Міндіча. Ні до чого хорошого це не призвело. Оця абсолютна влада, коли вона є тільки в Офісу президента, да, коли в нас є ця офісна республіка, вона не призвела, знаєте, до ефективної влади. Ефективність треба забезпечувати роботою незалежних інститутів. Парламент нарешті таким інститутом має стати. І там мають працювати і слідчі комісії, працювати адекватно, а не в інтересах О П Г. І мають працювати комітети, як вчора, зокрема, там наш комітет. Мають правоохоронні органи бути перезавантажені і працювати, як ті ж НАБУ і САП, в інтересах все-таки українських громадян. Це, знаєте, такі дуже загальні слова, але без цього ми далеко не поїдемо. Воно вже не може їхати далі так, як це було, бо воно їде не туди, банально.